Доброго ранку, любі хлопчики та й дівчатка. Послухайте чудовий вірш і здогадайтесь, про кого він. Летять великі птахи, ліси, поля минають, ту хату, де осядуть, щасливою вважають. Лелека чорногузка – це символ України, як оберіг у хаті великої родини. Про кого цей віршик? Так, молодці, про лелеку. Пропоную вам зліпити з пластиліну оберіг для вашої родини – лелеку.
Журавель як стане, крила як розправить, ніби всю родину журавлину славить. Крила вгору, крила вниз, крила вгору, крила вниз і полетів.
Для роботи нам потрібен пластилін білого, червоного та чорного кольору. Починаємо. Білий шматок пластиліну розділіть на декілька частин. Перший для тулуба овальної форми. Далі шия та голова, крила. З чорного шматка відчіпуйте маленькі шматочки та скочуйте ковбаски, це буде пір'ячко. З червоного відщіпуйте та скочуйте теж ковбаски, це будуть ноги журавля і клюв. Ось такий оберіг у нас вийшов. А які оберіги вийшли у вас? Надсилайте фото своїх робіт. Дякую вам, малята!